Усім привіт! Я отримала посилочку, і зараз ми її разом з вами розпакуємо і подивимося, які орхідеї я замовила на цей раз. Залишайтеся, рухаємось далі. Ось я вже розпакувала коробочку із орхідеями і не тільки. Зараз я буду розпаковувати кожний пакуночок, а їх тут у мене всього 4. Вони гарно упаковані в папір. Ось так виглядають. І так, я розпакувала малючків, яких я отримала. Орхідейки до мене їхали з міста Київ. В цього продавця я замовляла вперше. Ну і давайте подивимося, які малючки до мене приїхали. І так, я замовила три сорти орхідей, фаленопсисів у розмірі 1,7. А в мосі вони. І так, перше, що я замовила, це орхідея від Профар під номером 5017. А такі два малючка до мене приїхали. Ось я бачу корінчики, ростучі, до речі. Звісно, що орхідейки хочуть пити, ну, але вони ось в гарному всі стані. Я отримувала такий сорт, у мене є такі. От, вони ще не квітли, мені захотілося продублювати. Через те, що пілоричне цвітіння, це орхідеї метелики, через те, що пілоричне цвітіння не закріплене, тож немає надії на те, що ті рослини, які у мене є, вони розцвітуть саме метеликами. Ось так малючок виглядає. Листочки значно більші від тих, що я замовляла взимку. Ось такі гарні корінці, листя в тургорі. Ось такі гарні рослинки. Так, це 5017. Я вставлю фото на всяк випадок, хто не знає. Наступна пара красунь. Це 5004. Також класні орхідеї, метелики. Також ось бачимо, який їх стан, досить бадьорі. Все з ними добре, гарні корінчики проглядаються, все добре, але я буду їх пересаджувати. Не будуть вони у мене в цьому мосі. Отже, це одна орхідейка і ще одна такого ж сорту 5004. В цієї більше корінців. Так, ну, ось такі красуньки.
Ну, як на мій погляд, класні. Так, і ще дві красуні я замовила. Цього сорту у мене немає. Ось трошки я бачу набряки. Ну, нічого страшного. Маленька красунька, також має корінчики. Також вони хочуть пити, ось як бачимо. Основне їх місце скупчення – це зверху біля шийки. Також гарно виглядають. Не скажу, що це прямо супер-супер малі-малі. Ну ні. Ось. Трошки є якісь пошкодження, як набряки. І на цьому малічку. Ну, а в цілому, ну, це також, мабуть, набряки, як гадаєте. Ну, гарні малюки за рік виростуть і розквітнуть. Я так думаю, все з ними буде добре. Отже, це три пари. Ну і оскільки вдома в мене до орхідей було зелене царство, в мене було багато зелених рослин, але сукулентів я не мала, і щось мені дуже захотілося саме цього красунчика. Так, ви вже здогадалися. І таки, да, я замовила сукулента. Це крестовник Роулі. Ось такими чудернацькими зеленими горохами він росте, звисає донизу. Ну, звісно, що це ще молода рослина. Досвіду вирощування його в мене немає. Трошки ватка я беру. Це продавчиня так його припакувала. Корінців я поки тут не бачу, може вони десь всерединці. Але я думаю, що ми з ним подружимося, оскільки багато смаколиків залишається від поливу орхідей. І більше квітів у мене, крім однієї рослини, немає. От, тому всі смаколики доводиться виливати, а так він у мене буде в шоколаді. Я пригадую, як у мене була вдома сансевієрія, вона у мене доросла на кухонному вікні, аж упиралася в верхню частину вікна. Тобто ця рослина була висотою з вікно. І далі я не знала, куди її дівати. Кількість орхідей збільшувалася, то я цю велику рослину віднесла до себе на роботу. Всі дивувалися, як я могла виростити, ну, такого великана. То дійсно був великан. Ось такі були мої покупочки. Орхідеї і сукулентик молоденький. Будемо спостерігати, що буде відбуватися з ним далі. Ну, а я вам дякую за перегляд. Бажаю світлого і тихого дня. Бувайте, до зустрічі!